Зупинилися в одному магазинчику. Я вам покажу, що тут. Тільки ви заходите відразу. Перше, як це виглядає? Отак от. По-друге, дивіться, що у нас тут є. О, love it. Do not feed the cones. <laughs> Nice. І отакі от у них ткані пледики. Вони дуже цупкі. На. Якщо на дотик їх брати, то вони дуже-дуже цупкі. Але це в якомусь такому, навіть мексиканському стилі. Fleece. Fleece blanket. Флісове одіялко. п'ятнадцять, шістнадцять доларів одне, два за, ну, трошки менше, ніж тридцять. Ну, така собі математика. Вони тут взагалі не розуміють, якщо оптом, то дешевше. Тут так не працює ніколи. Так, і що в нас тут є? О, ну тут є різні футболки з Колорадо. Оце вони люблять, вони вміють це. Вони вже знають, що туристам це подобається. І вони будуть таке робити. І це такий магазинчик, який до цього парку, коли ми їдемо. Зараз я вам покажу багато всього цікавого. По-перше, кераміка. Боже, моє серце розбите. Це малесенька кришечка, подивіться, яка вона гарна. А, медвідь. До речі, це зроблено стилістикою індіанських племен, які тут жили дуже багато років. І це дуже-дуже аутентично. Що тут у нас написано? Подивіться уважно. Spirit Friends. Handmade with love. Oh my gosh, it's so sweet. Це ваші, якби тотемні духовні спіритичні друзі, і зроблено з любов'ю. Це чисто індіанська тема. Ах, та моя душа тут залишиться, я так відчуваю. Подивіться, які класні тарілочки, куски різних каменів. І тут у нас що є ще? Так, є скорпіони. Ну, душа моя не біля скорпіонів. Є он маленький ельф. Мені цікаво, скільки такі коштує. Скорпіон коштує в епоксидній смолі. Я думаю, що це епоксидка, скорпіон коштує сорок баксів. А от оці Spirit Friends, це, звичайно, мені дуже подобається. Там он є медвідь, кінь, вон медвідь, черепаха.
Супер просто. Так, давайте подивимося, що тут у нас ще. Так, є медвіді. Я так розумію, що тут живуть. Так, до речі, вчора, коли ми їхали поночі по гірським дорогам, то ми бачили знак, який попереджує, що медвідь, обережно медвідь. Медведі можуть вийти на дорогу. Ерік казав, що багато років, чотири роки тому було декілька дуже гучних аварій, саме пов'язаних з медведями, бо медведі виходили на дорогу. Тут у нас є різні медведі.
Ira.
Go away. Так, тут дивіться, ну, звичайно, не можна не купити таких медведів. Он, дивіться, медвідь на медвіді написано home. Так, давайте подивимося go away. Уходьте. І скільки це... А, ця табличка знімається. Давайте подивимося, скільки це може коштувати. Це коштує десять баксів. І він вирізаний з дерева. Це великий медвідь, який зловив сьомгу. До речі, сьомга тут є в їхніх озерах, дійсно. Форель, сьомга. Пам'ятаєте мульт про братик медвідь? О, дивіться, які медведі, які повилазили. І он вулик, і вони всі сидять. Боже, це просто якісь... А ось о family. Sweet family. Мама медвідь, папа медвідь, мама медвідь і мале медвежа. <laughs> Вони сплять. Цікаво. А ось у два медведі і вулик. Тобто все, все, що стосується медведів. тридцять, двадцять три долари. Можна купити отаку маленьку, якби buffalo, goat, moose. Це тварини. Це ваші двадцять один долар, це коштує. А, це просто, це просто круто, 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 круто. Вон такий медвідь Колорадо. О, два медведі в маленькому туалеті залізли. А, це просто клас. Та у нас тут ще є. Оце маленька кам'яна пташечка, в яку можна посадити малесенький вазончик. Он buffalo. Тут є ці buffalo, бачите, бізони. І слимачок.
Ira.
Yes. Yes?
You ready?
Ще є. І ще у нас тут є, господи боже мій, це справжня змія. Я б не хотіла, звичайно, таку змію десь зустріти.
Which one's the ninety-nine cent?
Скільки коштує?
Oh, I see. Better. All right, this one's
сто баксів, дев'яносто дев'ять дев'яносто вісім.
Do you have anything smoked?
Дивіться, яке крісло зроблене з лиж. І пофарбоване, он там єті намальований. Ну так, звичайно, це ж зона курортів лижних.